Дана релаксація призначена для індивідуального та групового використання дітьми віком від п'яти до семи років, створена з метою збереження психічного здоров'я і сприяє зняттю тілесного напруження, створенню атмосфери відпочинку, спокою та розслаблення, зняттю нервової та психічної напруги, створенню позитивного емоційного фону. Даний запис може прослуховуватися сумісно дорослими та дітьми. Для досягнення максимального ефекту необхідне уважне слухання та виконання словесних інструкцій. Дана релаксація може прослуховуватися декілька разів до досягнення бажаної глибини розслаблення та заспокоєння. Під час прослуховування зберігаємо тишу. Оберіть затишне місце для відпочинку. Потягніться, як ліниве кошеня, у різні сторони. Позіхніть і неспішно розташуйтеся у будь-якому зручному для вас положенні, лежачи на спині. Робимо глибокий, рівномірний вдих та видих. Повторюємо вдих та видих.
І ще раз вдих та видих. Продовжуємо глибоко та спокійно дихати у зручному темпі. Заплющуємо очі. Навколо тихо та спокійно. Давайте уявимо собі, як ми гуляємо у теплий сонячний день. Дихаємо свіжим повітрям, йдемо босими ніжками по тепленькій від сонячних променів піщаній доріжці. Пальчики ніжок з кожним кроком трішки занурюються в сухий пісочок. У своїй уяві роздивляємося навколо, уявляємо себе на стежці, що лежить посеред красивих дерев, великих та високих, над якими висить ясне блакитне небо з маленькими білими хмаринками. Наші ручки легкі, наші ніжки легкі, тіло стає легким, як хмаринка. Білі хмарки на небі повільно рухаються за вітром, і ми продовжуємо йти далі.
Ми чуємо, як співають пташки, як шурхотить листя дерев. У своїй уяві бачимо зелену травичку, різнокольорові квіточки, жовті, білі, блакитні. Хочеться доторкнутися ручками до квітів, зібрати їх в букет і подарувати комусь. Але цікаво, куди приведе нас стежка. І ми продовжуємо йти. Узбіч дороги ростуть кульбабки, повзають мурашки, літають червоні з чорними крапочками сонечка. Аж ось ми чуємо, як щось тихенько і приємно шурхотить у травичці біля самого краю стежки. Цікаво, що там? Давайте зупинимося і подивимося ближче. Залишаючись на стежині, ми бачимо, як із травички повільно виходить маленький їжачок. Він неспішно переставляє маленькі ноги. У нього чорненький носик. І, здається, він щось шукає. Його тіло вкрите сірими колючками. Голочки скрученого їжака схожі на промінчики сонця. Ми помічаємо, що на колючках їжачка лежить маленький грибочок.
Ми стоїмо тихенько, щоб не потурбувати малючка їжачка. Їжачок зовсім нікого не боїться. Він сміливо рухається, бо знає, що може в будь-який момент захистити себе своїми голочками від будь-якої тварини, просто згорнувшись в клубочок. Він переходить на інший бік стежки і ховається в травичці узбіч дороги. Напевне, їжачок йде шукати собі грибочки, а ми відчуваємо радість від такої несподіваної, приємної зустрічі. І хочеться розказати комусь про те, як ми бачили їжачка. Тож ми повільно повертаємось тією ж піщаною доріжкою назад, туди, звідки прийшли. Проходимо повз квітучі узбіччя стежки. По боках дороги знову бачимо високі стрункі дерева з великим міцним корінням, що впевнено тримає їх на землі. Ось ми вже й прийшли. Сонечко таке ж лагідне та тепле, як і на початку нашої прогулянки. Піщана доріжка добре прогрілася на сонячних променях. Нашим босим ніжкам тепленько.
Сонячне світло м'яко лягає на волосся. Воно ніби гладить наші ручки, пальчики, проходить теплою світловою хвилею по тілу, з голови до ніг. Вітерець погладжує волосся. Ми відчуваємо себе спокійно, з кожним подихом все більше розслабляємося, заспокоюємося. Тепер у будь-який момент, коли захочеться, можна повільно повертатися у реальний світ. Робимо глибокий, рівномірний вдих та видих. Повторюємо вдих та видих. І ще раз вдих, видих. Продовжуємо глибоко та спокійно дихати у зручному темпі. Приготуймося розплющити очі. Ми поволі відкриваємо очі. У нас гарний настрій. Хочеться посміхатися. Ми почуваємо себе добре. Ми відчуваємо радість та любов.